Шевченко сестрі, минаючи обоє села по невеселі. Я думав, де ж я прихилюсь? І де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть неначе дівчина. Хатина Дніпро гадь геть, геть собі розкинусь, сіяє батько та горить. Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку моя єдина сестра. Много страдалиця святая, неначе раї, спочиває та за широкого дні мене. Не Небога оглядає. І їй, здається, виринає за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя те доле. І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак От нам довелося йти ще з змаличку колючу ниву молися. Сестру, будем живі, то Бог поможе.